Екстремістська діяльність на сьогодні в світі становить, напевно, найбільшу небезпеку для людства, тому що мова йде про найбільш базові ціннісні права, свободи, інтереси кожної людини і держав, будь-яких держав в цілому. І як явище це настільки широка, всеохватна проблема, яка включає в себе екстремізм політичний, соціальний, релігійний, екстремізм будь-яких його проявам. І найбільш небезпечних це екстремізм, пов'язаний з насильством, з озброєним терористичними проявами, діяльністю. Україна не могла залишатися осторонь від проблеми попередження, боротьби, припинення таких негативних явищ. І саме прийняття норми, яка передбачена статтею 110 зі значком 1 до Кримінального кодексу, це є дуже важливим кроком по попередженню боротьби із цим небезпечним явищем. Сама стаття, яка називається «Екстремістська діяльність», на сьогодні передбачає декілька форм злочинних проявів. Мова йде про незаконні дії із екстремістськими матеріалами. В першу чергу це їх виготовлення, це збут, розповсюдження. Далі на другому місці це заклики, публічні виступи до будь-яких проявів екстремістської діяльності, а також фінансування і будь-яке забезпечення екстремістської діяльності. За змістом екстремістська діяльність як явище досить широке включає і прояви політичної дискримінації, насильства, заклики до насильницької зміни державного устрою, територіальної недоторканості України, суверенітету держави, а також мова йде про посягання на такі найважливіші права, свободи, інтереси людини, як і честь, і гідність за ознаками расової, національної, політичної, релігійної, соціальної, мовної приналежності. І тому дана норма буде сприяти за своїм змістом і характером включених до неї злочинних діянь саме захисту прав інтересів будь-якої людини, громадянина України. Кримінальна відповідальність за такі діяння, діяння, пов'язані з екстремістськими проявами, передбачається на першому місці це матеріальні санкції, якими являються штрафні санкції, а також конфіскація будь-яких предметів, матеріалів, що мають за змістом саме екстремістські прояви чи будь-який зміст саме до насильницьких змін до діяльності. Якщо порівняти дану норму з законодавством інших держав, то ми можемо побачити аналогічний підхід, де за такі ж діяння передбачається саме кримінальна відповідальність. Від максимально суворих покарань за екстремістську діяльність в сфері політичної, соціальної, де можна навести приклади законодавства Німеччини. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність, якщо мова йде про насильницьку зміну державного устрою чи посягання на суверенітет держави, навіть до довічного позбавлення волі. Аналогічне кримінальне законодавство Франції, інших держав. Зараз хотіла сказати, да, про визначення екстремізм є явищем і політичним, і соціальним, і правовим, чиє принципи парламентської демократії засновані